І, власне, ми зараз робимо із рамені СКУ, із рамені проводу ОУН такий рейд східними областями України. З якою метою? У нас є кілька таких перед собою поставлених задач. Для того, щоб почути ваші болі, проблеми, пропозиції, почути і відчути, краще знайомитися з регіоном, спробувати тут зробити щось, щоб українське життя в ньому було бурхливішим, ефективнішим, активнішим. Для того, щоб познайомити вас з нами поближче, щоб ми так само сказали вам наші пропозиції, наші побажання, наш напрям і нашу діяльність. І презентувати кілька видань, зокрема цікавих на сході України, про які я потім детальніше зупинюся. Так само ми даруємо для бібліотек наші книжки. Я думаю, ці книжки будуть користуватися популярністю. Отже, я на цьому передаю слово голові проводу ОУН Стефану Романіву.
Дякую. В першій мірі хочу привітати митрополита Мар'яна і також побажати вам всього найкращого. Якщо не помиляюся, 8 чи 9, це був день вашого ангела, і нехай Господь Бог вас благословить. І з нами Світового конгресу українців ми вам щиро дякуємо за те, що ви постійно нас підтримуєте, слідкуєте за нашу працю і завжди є готові до співпраці. За вашим дозволом, тому це є розмова, і замість тут стояти, то є, значить, така зала, де я за вашим дозволом сяду, вона може буде більш така неформальна зустріч. Хочу поділити нашу зустріч на дві частини, тому що як чоловік носить кілька капелюхів, треба часами розрізняти, що є що. Але в засадничому хочу сказати, що поїздка на схід є для цього, щоб почати те, чого ми називаємо діалог з народом. І також шукати українську альтернативу. І сьогодні ми маємо, крім наших друзів тут, є інші друзі, які приїхали, Тарас Ронзістий, який є директором Центру досліджень, Центру національного відродження з Києва, є Сергій Кузан, який є голова МНК, є
Олег Юрченко.
Олег Юрченко, Спілка української молоді, і моя дружина Анастазія, яка ми разом приїхали з Австралії, перебуваємо в Україні час від часу. Ця розмова, вона є для цього, щоб, може, краще зрозуміти Світовий конгрес українців, хто ми є, що ми робимо, і тоді поговорити, що ми фактично можемо разом зробити. Сьогодні Світовий конгрес українців репрезентує около 20 мільйонів українців поза Україною. Ті 20 мільйонів українців, вони порозкидані по цілому світі. І члени Світового конгресу українців, вони знаходяться в понад 30 різних країн світу. І хоч є ті формальні і неформальні зв'язки, але навіть в Мозамбік, в Африці є українці, які з нами в'яжуться.
Є новий осідок українців в Таїланді, в Бангкок. Недавно тому ми відновили діяльність української громади в Новій Зеландії. Вона має свою специфіку, бо ця громада в більшості складається з тих людей, які виїхали з України останніми роками і оселилися в Новій Зеландії. Ми також маємо, значить, зв'язки із тими традиційними Америкою, Канадою і Австралією, Великобританією. Крім цього, є ті, які виїхали, сьогодні знаходять себе в Португалії, чи в Італії, чи в Греції. І маємо також, значить, українську громаду в Росії, з якою ми є в близьких відносинах. Є громада в Казахстані, є в Естонії, в Прибалтиці і так далі. Значить, є наші українці є всюди. І сьогодні, я думаю, є добрий час, щоб ми в кінці зрозуміли вартість світового українства. Бо, значить, незалежно, чи я живу в Австралії, чи ви живете в Дніпропетровськ, чи вчора ми були в Донецьку, чи хтось живе в Бельгії, все ж таки ми разом творимо, значить, цей український нарід. І є радісні хвилини, і ми радіємо, і є болючі моменти, де ми спільно журимося. Ми зі сторони Світового конгресу українців не приїхали, не приїжджаємо, щоб поучувати або в кінці казати, знаєте, тільки так ви мусите робити, бо в кінці ми спільно творимо щось і спільно ми повинні, значить, обговорювати. Нинішній діалог є для цього, щоб шукати альтернативу. Ми бачимо, де ми тепер до того часу не їхали, є ті спільні виклики. Ми бачимо нинішню політичну ситуацію, ми бачимо нинішню, значить, ситуацію відносно економії, ми бачимо, значить, ті гуманітарні питання і є болі. Люди боліють, бо, значить, сьогодні в багатьох випадках вони не отримують, не мають те, чого їм потрібно, щоб не проводити це нормальне життя. А нормальне життя для кого? Для мене, для моєї сім'ї, для моєї громади, для мого суспільства. І з сторони Світового конгресу українців ми часто говоримо про ті питання, не тільки гуманітарні питання. Ми можемо говорити сьогодні про Голодомор і визнання Голодомору геноцидом, і що Світовий конгрес українців, як він спричинився, і як діаспора взагалі спричинилася до цього, щоб, значить, проводити цю просвітницьку працю. Ви знаєте, за президентства Ющенка ми тоді мали спільний громадський комітет, ми мали гасло, і це гасло є далі актуальне: Україна пам'ятає, світ визнає. Ми почали акцію незгасимої свічки з Австралії. Ця свічка об'їхала 30 країн світу. 15 держав світу визнали Голодомор геноцидом. І тоді ми зустрілися з ситуацією, де президент України Янукович, Віктор Янукович вважає, що Голодомор не був геноцидом. І ми, значить, зі сторони Світового конгресу українців йому заявили, що, пане президенте, ви, очевидно, маєте право на вашу думку, ми не поділяємо вашу думку, і ми далі будемо, значить, вести нашу працю. Вона буде два рази Тяжче вести її, тому що в Австралії я мушу переконувати австралійських політиків щодо питання голодомору і геноциду і певну позицію, коли голова держави має іншу позицію. Ми можемо говорити про ряд інших справ. Сьогодні, якраз сьогодні, Європарламент, відбувається Єврокомісія по питанню, значить, України і, значить, членство, асоціальне членство. І цікаво, сьогодні, ті, що слухали радіо, можливо, радіопрограми сьогодні рано, цікаво було чути, які мали бути точки для обговорення. Демократія в Україні, корупція, антикорупція, всі ті речі, які в кінці, щоб стати частиною, значить, Європи, Україна мала полагоджувати. І, значить, коментарі сьогодні йшли в такий напрям, що замість, щоб це щось робити, значить, легкою дорогою, завжди є ця проблема, бо сьогодні будуть обговорювати ті проблеми, які в Україні сьогодні є проблемами. І тому ми далі кажемо, що треба шукати альтернативу не тільки в тих гуманітарних питаннях, але також і щодо бізнесу, щодо профспілок, щодо мовних питань. Є ряд справ, які ми можемо спільно обговорювати. І тому сьогодні зі сторони нашої групи, яка приїхала, є різні аспекти нашої презентації. Є Олексій зараз дещо буде говорити про профспілки. Андрій буде говорити про інформативну службу і українську справу. Сергій може вам говорити про те, як студентство ділить, значить, як вони мають до діла своїми проблемами. І ми сьогодні хочемо говорити не про проблеми, але шукати якісь розв'язки. І це є початок цієї розмови. Бо наша розмова, наприклад, за останні кілька днів, де ми були, в тих областях, де ми були, приніс що? Приніс той факт, що нас є багато, є багато людей, які мають спільну думку. Вони не мусять бути однодумцями в всьому, але в кінці вони хочуть знайти розв'язку до чогось. І тому зі сторони Світового конгресу українців ми б хотіли мати, власно, цю розмову. Зараз я попрошу наших друзів, щоб дещо сказали, я тоді дещо більше скажу. Хочу сказати, зі сторони Організації українських націоналістів, ми також видали кілька тижнів тому декларацію, Київську декларацію. Ця Київська декларація – це є матеріал для обговорення для нашої української інтелігенції. І, значить, цю розмову будуть проводити, значить, наші науковці, і вони всі не будуть членами Організації українських націоналістів. І хочу ще раз сказати, що тут не є, ми сьогодні не прийшли, щоб сказати, Організація українських націоналістів розв'язує всі проблеми, знаєте, ставайте членами Організації українських націоналістів, ми все можемо спільно зробити. Ми шукаємо ті нормальні партнерства. Якщо будуть нормальні партнерства, а я хочу вам подати приклад. Ми були в Донецьку, де незалежні профспілки мають подібну Думку до цього, про що ми говоримо. Ми мали зустріч з представниками малого чи середнього бізнесу, які були на зустрічі, мають подібну думку. Ми мали зустрічі з студентами, які мають подібну думку. Ми мали зустрічі в Києві з головою братства бджолярів, а їх є понад 400 тисяч в Україні. Мають подібну думку. І сьогодні справа в цьому є не, щоб, значить, всіх об'єднати і сказати, ми творимо якусь одну організацію. Ні. Щоб, значить, ті, які спільно хочуть працювати. Якщо ми говоримо про екологію, ми також мали зустріч, де ми були, в Харкові, значить, і ми були в парку. І ми, значить, в тому парку бачили, що робиться. І є ті, які зацікавлені, значить, екологічними питаннями. І ми також хочемо з ними мати цю розмову. Ми в Донецьку були, значить, в тій українській школі, яка закривається. І ми там також, значить, казали, дайте нам ці матеріали, побачимо, що ми можемо зробити. Ми є відкриті до цього діалогу. І я б хотів, щоб сьогодні, значить, ми могли мати цю розмову. Не ставити тези, не вставати і один одного переконувати про те, чого ми сьогодні вже знаємо. Але в кінці, що ми можемо зробити, щоб бути ефективними, щоб стратегічно планувати і в кінці створити рух, який є широкомасштабний. Широкомасштабний в цьому, що він покриває різні аспекти. Ми можемо демонструвати, і треба виходити і демонструвати. Світовий конгрес українців, наприклад, неодноразово, і президентові просто в очі це сказали, і в своїх заявах сказали, що питання освіти ми вважаємо, що конечним є, щоб звільнити Табачника як міністра освіти. Ми можемо мати свою думку, але в цей сам час ми також мусимо просувати наші програми освіти. Дуже цікава ситуація була в Донецьку. В Донецьку, значить, ми зустрілися з батьками цієї школи, які в кінці самі старалися говорити українською мовою. Але вони хочуть, щоб їхні діти вивчали українську мову. Але було дуже цікаво подивитися на деякі шкільні матеріали. А ті шкільні матеріали, знаєте, вони в навчання історії України ставлять дуже просовєтську позицію щодо навчання історії. І маємо, значить, ту дилему. І сьогодні, значить, знову, лише якщо будемо розмовляти, будемо обговорювати ці питання, будемо спілкуватися, що ми можемо щось більше осягнути. Тому я би тебе попросив, може, Олексія, щоб ви, може, краще зрозуміли ті різні сфери, про які ми говоримо, щоб він дещо сказав, і тоді перейдемо до Андрія, і тоді до Віктора.